Давай. Ага, ну, ну, який, який вже краш-тестений.
Тікай, пусть сюди не. Пусть сюди, дай сюди, дай сюди
<laughs>
Я, блядь, що,
твій телефон, дай сюди.
Не треба мені на телефон, я його видіти не хочу, у мене такий дома є.
Я зараз ударю, ти потім телефон розовий повністю.
Та ти що, серйозно?
Владик казав, Владик, Владик, там я суму,
Не віриш?
Я вірю.
йдете на суму, а й перше, гіва там, так, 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 так.
Ну, ну, гева, да, ну давай зараз так сеш на шпагат, ні?
Я
То не Ван Дамма, Чак Норріс вообще-то, на двох фурах.
На машинці Ван Даму.
На двох фурах був Чак Норріс вообще.
Що, або...
А на самолітах майже Ван Дам був, йо, блядь.
М-м, а я скину відео, ти видиш.
Закохана пара.
Не, Богом ладно.
Юре. <laughs> Та не є, їно пропала.
Воно, я.
Пропала, ет.
Поступав шанса з гаражу.
Я радий.
Ось упав Сансай з Гарарич.
Мотоциклісти королівські.
А, пан Гарарич.
Це був так далеко болить.
А який Гарарич?
Яке Данчик вже погнав на Yamaha ер шість. шістсот кубов.
Я взяла свою футбол. Не знаю, то
Коней.
Я ще Іван один сигняшний.
Ну.
Де стоїть такий, і до мінеральну за руку.
Ну, що така вийшла, аби через пару фут там.
Та ні. Ну, пару десятків. Спокійно дійшов.
Ой, ну я сюди типу.
Не, Данчик кончений.
А? Не дуй?
І він уже вгнав точно, по триста їде.
Марія, ні?
Ну, він кончений, то Данчик.
Ну, ти скоро буде не прийде.
На стройку хочу йти в неділю.
А. А що не а що мені? А.
Ну, ми так один тиждень один раз сидимо на машині.
Ви один раз? Ну, раз не так, ну, тут зараз он лутав села при.
Не
Тут коли?
О, вертається. Yamaha R шість, шістсот кубова вертається, їде по триста. Юй, Жене! Жене! Давай! Жене! Ейка їде! Все триста. Просто дуже скоро ходжу, понимаєте, ну. Що, лейка, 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 лейка. Джон, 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 джон. Вон, я тормоза, якісні тормоза, тормозить. Він знижує швидкість. Він вертається. Переможець! Переможець! Основний переможець! Його монтелбайк! Данчі! Ти виграв, Данчі! Ти кожного б нагнав! Кожного!
Моя Yamaha R шість.
Победите! Така лапка. Перегрівся, ну, знаєте, який червоний, та перегрівся аж, ну.
Ну.
Все, поїхали.
Це мощно.
Яка максимальна скорость була?
Кстати, видав трьохсотку за секунду знімаю, ну тут два.
Я так.
Коли бажання маю, а тепер деколи нема.
Ну-ну.
двісті кілометрів.
Як вашу дівочку звати?
Яку?
Цю як звати вашу принцесу?
Yamaha, о, Ямахочка, так, блін. О.
А ваше, а ваше для, для неї ставлення як називається? Як ви на неї називаєте? Божественна мощь.
Божественна мощь.
Божественна скорость.
Бум-бум-бум-бум. Прямо так такий бум-бум-бум.
Ну-ну. А ну зажміть, зажміть сцеплення, то загазуйте. А ну давай.
Отцечку.
Все мотор, кожний позавідує.
У Андрія Скутерця такого не є мотоцикла гівня.
Суперскутер. Закиду спортбайк. Дивіться, він хоч все не їде. Торможення. Яй, він упав! Упав! Біжимо на помощь, упав Данчі. Він встав, поїхав далі, моторі все добре. Божественна мощь робить. Дивіться, качки, качки. Куриці, почка.
Дивіться, він спеціально знизив швидкість, бо тут близько церква вже. Просто він добрий, добра людина. Во, дивіться, настоящий мотоцикліст, який їде під скоростю тридцять-сорок. Ні-ні, двадцять-тридцять їде. Він розганяє швидкість до трьохсот за дві секунди, бо він не хоче їхати. У мене одне примічання для нього, він їде без шльома. Дуже їде. О, це не добре, це тази не валять, тази нігде не будуть валити, який грязний ще. Його знімають в прямому ефірі на один плюс один, знімають. Жунь. Данчі, не їдь тут скоро. Стоп кадр.